А?
Ще є питання?
Так, ще питання. Andrij Mackiv. От Мацьків. А, це наш Андрій, так? Та отче Василю, запитання з Фейсбук писала жіночка, молиться за хворого чоловіка, та, на жаль, помер, і питала, чому Бог не зробив так, що вона просила, молилась, чи вона щиро молилася. Ой, чи вона не щиро молилася, чи вона щиро молилася. Ви думаєте, що якщо ви візьмете молитву, молитися треба для того, щоб Господь Бог, щоб Він став учасником того чи іншого питання і вирішив його. Чому так сталося? От повмираємо і побачите. Не завжди то, що ми хочемо, є нам корисне. Якщо людина вмерла, може, вмерла покаяння, ви ж молилися за неї. А представте, вмерла би в самітності, ніхто би про неї слова не сказав. Десь тихо в лікарні помер, навіть би й не поняв, що до чого. Молитва для того, щоб той, за кого ми молимося, попав в поле зору Боже. І далі, Господи Боже, в руки Твої віддаю самого себе, всі свої проблеми. А якби вам Господь Бог сказав, наприклад, так як Авраамове, якщо любиш мене, докажи мені свою віру, сина свого принеси мені в жертву. Сам, власноручно. Що би ви на це сказали? Не щиро молився? Ну, я розумію, що ми вже хочемо, щоб так мали Бога. І Бог – це той, що виконує мої забаганки. Ні. Бог дає тобі можливість не заблудитися і не впасти у спокусу цього світу, щоб злий дух висмоктав із тебе остатки твого життя і залишив тебе порожнім. Господь Бог хоче, щоб через молитву ми наповняли один одного. І те, що Господь Бог нам посилає в молитві, сприймайте його як жертву.
Як ви думаєте, Богородиця під Христом як мала молитися? Аби борщ умер, чи би не страдав? Чи взагалі, щоб не вмер? Чи щоб взагалі його не засудили? Як Богородиця мала молитися? Скажіть мені. Вона мала молитися, ну, якщо по-божому, то щоб жертва відбулася. А якщо по-материнському, то щоб не вмер. І якщо б вона цілу дорогу молилася, щоб Христос не вмер на Голгофті, а він умер, то вона що мала би казати? Я погано сі молила? Що Богородиця мала би казати на Голгофті, коли вона молилася, щоб син не страждав, щоб не вмер, а він умер з терновим вінком на голові, кров текла по нім, аж від чола, аж до, аж до п'ятів. Чи ви думаєте, що Богородиця молилася, щоб він страдав? Не можна змішувати людське і Боже. Треба розрізняти і розуміти. Людина молиться, і вона повинна молитися. Бо своєю молитвою ми показуємо, наскільки ця людина для нас важна. Своєю молитвою ми, ми показуємо, наскільки, на що ми готові заради цієї людини. А Господь Бог з тим, за кого ми молимося, має свої справи. І Він враховує, хто за нього молиться, скільки молиться. Все враховує. А ви думаєте, ваше спасіння залежить тільки від вас? Ми живемо в спільноті. І тільки через життя в спільноті ви отримаєте спасіння не тільки своїми молитвами, а то, що і за вас хтось буде молитися. І священники, і родина, і хтось інший. За вас також будуть молитися. І іменно через ці молитви інших людей ми отримуємо спасення. Тому ваша молитва за того хворого, який помер, вона велике значення принесла. Бо ми говоримо не за те, що він мав би вижити, чи там ще там якось, чи Бог знає, кому давати, е, кому, кого здоровлювати, кого забрати до себе, щоб не мучився. Повірте мені, Бог ліпше знає. І тому треба завжди змиритись, треба завжди з розумінням відноситися до планів Божих. Господи Боже, у Твої руки даю. Якщо так сталося, значить так, так має бути. Я приймаю любу Твою волю, Господи.
Отака буде мені вам відповідь. Так, молимося.